Значить, йдемо далі. Йдемо далі. Я буду, можна, посидіти, тому що неудобно. Значить, проект рішення. Шановні колеги, ви не почуєте, я не буду кричати. Так, хто хоче чути, будь ласка, слухайте. Хто хоче балакати, ну, балакайте. Так. Про надання дозволу на розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність. Вирішено надати дозвіл Бородинець Лідії Аркадіївні. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 7 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд. СМТ Глеваха, вулиця Механічна, 12, дроб 2. У кого якісь виникнуть питання, ви зразу піднімайте руку і щоб зразу висказати. Надати дозвіл Амбурцумяну Гаріку, значить, зразу це питання зараз я поясню. Гаріку, то есть такого-то, так, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтованою площею 6 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Глеваха, вулиця Вокзальна.
Є питання?
Значить, будь ласка, земельна комісія, Вадим Олегович. Ми на прошлый раз розказували, що ми комісія виходить.
Комісія виходить.
Це що асфальт ложили?
Асфальт. Людина, яка асфальтувала. Значить, будь ласка, поясніть людям, значить, щоб ви виходили, хто з комісії виходив, значить, підтримайте чи скажіть, що це не потрібно.
Там офіс
Правильно. Хто там читає? Хто читає? Будь ласка, щоб не було, я хочу, щоб ви правильно. Так. Ваня, давайте.
14.
Хто проти? Хто проти?
Утримались.
Утримались. Один проти. Раз, два, три, чотири, п'ять утримались.
Ну, як